Дитяче харчування на непідконтрольній Україні території подорожчало щонайменше вдвічі. Каші та суміші, корисні для матері та дитини, для більшості сімей сьогодні задорогі. Як прогодувати немовлят та дітей до 3 років? Репортаж з Донецька.
У пункті видачі гуманітарної допомоги штабу Ріната Ахметова в Донецьку, як завжди, людно. Тут чимало мами з візочками. Анастасія годує двомісячну доньку груддю, тому отримала материнський набір допомоги.
Не хочется ее кормить пока смесями. Пока берет грудь, ну, буду кормить грудью. Молока хватает, слава богу.
У Ірини теж двомісячне маля, утім молока вже замало.
Поначалу вроде хватало, сейчас смотрим, что не хватает. Немножко ему побольше хочется покушать. Будем брать 5 каш, 5, потому что молочка нам не хватает, докармливаем его.
Щоб підтримати таких мам із немовлятами до 11 місяців, гуманітарний штаб Ріната Ахметова віднедавна пропонує 2 різновиди продуктових наборів – материнський та з дитячими сумішами. У першому наборі гречана та пшенична крупи, вівсяні пластівці, олія, цукор та згущене молоко. Він покликаний підсилити харчування матусі, яка годує маля своїм молоком. Якщо його замало, жінка може отримати набір з 5 дитячих сумішей. Мами малюків такою новацією втішені, адже тепер мають вибір.
На горячую линию поступают благодарности от молодых мамочек, благодарность о том, что есть такое нововведение. Оказалось, что это очень важно, оказалось, что это очень востребовано. Хотя и программа родилась это только потому, что мы держим очень тесную связь с получателями нашей помощи, мы знаем их потребности, мы знаем все тонкости и нюансы и имеем возможность реагировать гибко на все изменения, на все пожелания, которые происходят среди наших получателей помощи.
Мами кажуть, така допомога дуже вчасна, бо ціни на дитяче харчування на непідконтрольній території вже для багатьох просто надмірні.
Очень высокие. <laughs> Ну, как бы по сравнению с тем, что было до всех этих событий, то как бы значительно выше, конечно, стали. В два раза, как если не в три. Большое спасибо, что есть такая помощь. Нам очень приятно, нам это помогает.
Діти від року до 3 поступово переходять до харчування з дорослого столу, тому набори для них подібні до материнських. У них гречка та манка, вівсяні та кукурудзяні пластівці, улюблені дітьми макарони, згущене молоко, печиво або пряники, бублики чи соломка. За 1,5 року роботи штаб Ахметова вже видав майже 380 тисяч дитячих продуктових наборів. Тетяна Блінова, Микола Осиченко, Данило Кореєв, События, канал «Україна».